Всім доброго здоров'я. Переїхали ми на іншу ділянку. Тут у нас е, посіяний е, два гібрида. Один мені я взяв для порівняння Внісовський, а другий Сингента Алькантара. Зараз ми косимо, ну, збираємо е, саме Внісовський, Лайм називається, класичний гібрид. Ну, що я скажу? В принципі, він е, Алькантару ми косили на, ну, збирали на тому полі, е, то десь я вже порахував, десь по одинадцять центнерів вона дала. От. Щодо лайма, то в принципі, от я дивлюсь так по інтенсивності, як сипав бункер, то в принципі тут його два гектара, я його зараз окремо скосю. Я, в принципі, ну, побачу по бункеру візуально, що, що він дасть. От. Ну, загалом непогано, вроді, вроді непогано так сипе. Ну, як непогано, для цього року непогано. Е, по сравненню там з Сингентою, Сингента там поряд вона посіяна. А це я откосив іменно края откосив е, сингентовські, а зараз косимо це ж е, лайм. Напишу обов'язково в коментах, прокоментую, що краще. Ну, візуально, як на мене, то на одинаковому рівні плюс, плюс-мінус. Звісно, до центнера, ну, я не можу там до центнера сказати, бо ми через віса це все не пропускаємо. От. Ну, в принципі, як на цей рік, зараз розвернусь, як на цей рік, то, звісно, згоріли всі, і Сингента не виключення із цього всього. Ну і, звісно, вніс також горів. Блін, неудобно заходить. Ну, в принципі, отака от, така от ділянка у нас. Ну, я думаю, що по тоні він дає.
А на цей рік це хоча б, хоча б не в мінус. І тому раді. Тому працюємо. В коментах напишу обов'язково, що до чого. От. Ну, а Алькантару я зніму отдельним відео. Покажу також, що вона там, як вона виглядає. Ну, от так от, близька, якщо так дивитися. До речі, ходимо, це зараз я шість і п'ять ходю, взагалі сім кілометрів. З такими настройками. Вітер сімсот, барабан чотириста сорок. Решета піднастроїли і let's go. Все на все добре. Слава Україні! Героям слава!